Добрий день! З вами програма "Ревізор", сьогодні в городі Новоград-Волинський. В закладі "Дерево". Ходімо прямо е, до ресторану. Це милий рест- ресторан "Дерево". Тут стоїть лавочка і мусор. Ну що ж, це кухня.
Три.
Тут готують пара. Е! Паузу.
Три.
Ми на кухні. Не знімайте, не знімайте! Що ви лізете сюди?
Не ламайте камеру!
Що ви лізете?
Мужчина, не ламайте камеру!
Що ви?
Не ламайте камеру!
Що ви лізете? Що ви лізете?
Мужчина!
Що?
Мужчина!
Ми його збили, он валяється. Зараз ми познайомимося з поварами. Добрий день, це програма "Ревізор". Я бабушка Сіданіда. Мене звати Саданіда Михайлівна. Провіримо, наскільки тут чисто. Ладно, я ну помірно піду. Зінаїда Михайлівна звалила нахер, а ми будемо перевіряти.
Три.
Так, провіримо. Подивимося, що тут на з витяжкою. Фу, тут воняє. Лучше мусор закинуть. Дорогі глядачі.
Три.
Офіціант! Добрий вечір. Я б хотів, я б хотіла б замовити е, фрікасе
Фрікасе, може ще щось.
і п- пивасіка. Роберт Домс Мюнхенський. Угу. Дякую! Як гарно подають їсти. Ну що, спробуємо. Дуже смачно. Хоча, коли я бачив вашу кухню, я взагалі не хотів їсти. Ладно. Ревізор побачив все, що вам потрібно, і готовий зробити висновки. Екстер'єр. Е, готель, ресторан знаходиться е, на вулиці, в якомусь дворі за вокзалом. Е, їдальня. Я б хотів би сказати, що там треба всього покращого. Треба купити нові витяжки, плитки.
Е, персонал. Дуже привітні люди, бабушка Сінаїда Михайлівна. Що ж, я ревізор готов зробити висновки. Ревізор рекомендує цей заклад в дворі!